Чи варто підживлювати пізні посіви озимих зернових? В цьому році вчергове складаються такі умови, що ми вийшли в посів озимих зернових із значним запізненням. І розуміємо, що рослини мають ці шанси війти в зиму недорозвинені. Тож, чи варто підживлювати посіви озимих в цьому році і чим це робити? Друзі, програма «Мінімум» в підживленні озимих зернових дати можливість рослинам сформувати розвинену кореневу систему та забезпечити себе елементами живлення для повноцінного накопичення цукрів. І програма «Максимум» дати можливість рослинам сформувати 2, а то й 3 продуктивних стебла до входження в зиму. Отож, друзі, обирайте продукт відповідно до стану ваших посівів, починайте обробки після третього листа у пшениці, і саме основне, нам потрібно закінчити всі підживлення за 3 тижні до настання постійних приморозків. По програмі розвитку кореневої системи пшениці ми маємо з вами використовувати продукти з високим вмістом фосфору та вмістом калію. Для цього ми маємо такі чудові та перевірені часом продукти, як Еколайн Фосфітний К, в якому 53% фосфіту та 35% калію. Цей продукт стимулює розвиток кореневої системи та пришвидшує її формування. Також маємо такий продукт, як Maximus Extra P. В цьому продукті поєднаний азот, фосфор та калій з більшим акцентом на фосфор та ряд мікроелементів, які дають можливість забезпечити повноцінне живлення рослини та формувати гарну кореневу систему. Якщо все ж таки ваша пшениця входить у фазу кущення, тоді варто подбати про те, щоб в продуктах був невеликий вміст амінокислот та фітогормонів. Це дасть можливість пришвидшити поділ клітин у рослині, тим самим є можливість збільшити коефіцієнт кущення. Саме для таких випадків у нас є чудовий продукт, який називається Кормін Імпульс Біпрофос. В ньому поєднано азот, фосфор, калій, цілий ряд мікроелементів, а також амінокислоти, фітогормони і гумінові фольвові речовини. Всі ми розуміємо, що для цього у нас залишилось вкрай мало часу, але все залежить від тої погоди, яка в нас буде до настання стійких холодів, та в тому числі, якою буде зима. Чи будуть постійно мінусові температури, чи пшениця все-таки матиме змогу вегетувати так, як минулого року. Тому що саме за 3 тижні пшениця встигає використати всі елементи, які ми й дали, накопичити цукри та сповільнити своє наростання.